Це був тридцять перший випуск, ви щойно змогли його побачити, а продовжити хотіла б ще деякими деталями знов-таки щодо того ж самого Кіберберкута, який, крім усього того, ще також на своєму сайті заявляв, що а, крім того, що й була проблема з роботою сайту Центральної комісії, за їх словами, крім того, ще й переносилась дата оголошення результатів в зв'язку з ручним підрахунком голосів, як це було сказано в заяві на їх сайті, але пізніше, як пізніше, але ми також з заяви представників цих організацій, що насправді все в порядку, працює в штатному режимі і ніхто вручну ніякі голоси не рахує. Е, Наступна річ також пов'язана з Кіберберкутом, якось цього тижня вийшло багато пов'язано з цією організацією. Російський перший канал двадцять п'ятого жовтня вони показали сюжет, в якому якраз показували, начебто, як Кіберберкут зламав екрани на вулицях міста в Києві, як стверджується в сюжеті, і показували, ось ви можете побачити на екрані, оці кадри, які якби чергувались з кадрами, фотографіями політиків, чергувались ці кадри, начебто жертв на Донбасі. Якщо можна, мені зараз треба кадр, який був попередньо перед цим, трошки раніше, на секунду. Там кадр з цими жертвами, ось ви можете побачити ці ось кадри, стверджувалося, що це все жертви, мирні жителі, жертви військових дій на Донбасі, але насправді це фотографія, і можна її побачити на інших сайтах також. Це взагалі оригінал з Чечні і дев'яносто п'ятого року. Це березень, Грозний, це дійсно жертви мирні жителі, але зовсім в іншому місці. Це цікавий момент, тому що давно вже у нас не було фотофейків, які б поширювали такі серйозні медіа, як Перший канал. Тобто це так, повернення до старого режиму, коли багато було цих фотофейків повсюди. Також додати хотілося б до інформації, яку поширив у своєму сюжеті Кисельов. Там була, звичайно, зовсім не одна заява про УПА, яку ми згадали, а набагато більше. І от ми розібрали ще кілька. Так, наприклад, він розповідає про а, російські війська, які от начебто за ці російські війська соромно навіть самому Порошенку було під час саміту Європа-Азія в Італії. І, ну, тобто, за словами Кисельова, можна зрозуміти, що ніяких цих військ немає, начебто, але ми згадуємо, що вже була безліч доказів, що вони насправді там є, і а, різних окремих журналістів, а також інформаційних агенцій, таких навіть вже як і Reuters, ер бе ка робили дослідження, і StopFake ми також неодноразово друкували е, різні фото, факти та інші докази. А крім того, ще цікавий момент інший, що вони В своєму сюжеті Кісельов чергує в цьому якраз історії про УПА. Для драматизації ситуації вони використовують відеомонтаж двох зовсім різних мітингів. І вони ось показують то щорічну мирну акцію «Марш героїв на Покрову», а також змішують її з мітингом з агресивними провокаторами. Можна побачити зараз це кадри якраз сюжету е, програми Кісельова. Ось. А ситуація саме в тому, що це взагалі часто такий маневр, який використовують телеканали, коли вони, скажімо, використовують монтаж для того, щоб примусити глядачів бачити саме ту картинку, яка їм необхідна. Але от якщо а, пошукати, можна зрозуміти, що це трошки все різні події, але завдяки цим маніпуляціям дійсно складається враження, що начебто будь-який мітинг, на який згадується УПА, він має бути обов'язково жорстоким, агресивним та нагадувати дії, як любили раніше ці медіа говорити, каральних загонів. Хоча зараз ми знаємо, вони вже менше використовують всі ці вирази, в тому числі і про каральні загони. І е, ще одна, більше ви можете прочитати на нашому сайті, знов-таки з конкретними доказами, просто ще одна історія, про яку хотілося б дуже сказати, це ем, про те, що один фейк спростував сам журналіст Russia Today. Є такий вислів, що сліпа біл, навіть сліпа білка один раз в житті знаходить горіх. І от ми жартували на тему того, що навіть журналіст Russia Today хоч раз в житті, але може спростувати фейк. І от ми мали справу з інформацією, яку поширила сайт «Русская осінь». Знов цікаво, тому що до того у них була «Русская весна», тепер вже вони перейшли на іншу пору року. Вони опублікували повідомлення про те, що журналіст ось Russia Today Грем Філіпс, він потребує негайно донорів крові, він потребує негайно, донорів, все у нього дуже погано зі слів журналіста, на що сам журналіст от Russia Today Грем Філіпс опублікував власне відеозвернення, яке можна подивитися вже от в в тому ж Ютубі, і ми зможемо показати просто фоном трошечки. От можна побачити, як він абсолютно в порядку і попиває собі чай. Якраз показує, можна побачити на ноуті, він показує якраз матеріал з цього, я так розумію, сайту, судячи з бекграунду, і розповідає, що все у нього гаразд, гарно себе почуває, гарний день, і він не має ніяких проблем і ніяких донорів крові не потребує. От так, от всі побачили е, Грема Філіпса в здраві, як то кажуть, і е, це цікаво, тому що от виходить вже, що навіть самому Russia Today доводиться спростовувати інформацію, яка <laughs> стосується їх безпосередньо. На цьому це такий у нас короткий вийшов випуск і короткий таке додача до випуску. А ми нагадуємо вам, що коли ви зустрічаєте будь-яку підозрілу інформацію, ви можете нам її надсилати. Ми спробуємо обов'язково її перевірити і спростувати, якщо це буде можливо, і ми матимемо всі необхідні докази. І дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. Зустрінемось з вами за тиждень о четвертій годині на Громадському.